Павло Лазаренко чи Віктор Янукович?
Ммм. Ну, це різні роки, це різні можливості були. Е, ну, давайте так. Е, Лазаренко хоча б відсидів, тому Лазаренко.
Павло Лазаренко чи Юлія Тимошенко?
Ой, це теж відсиділа. Е, Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко чи Микола Азаров?
О, Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко чи Леонід Кучма?
Ну, Кучма вже, типа, пенсіонер, то Кучма.
Леонід Кучма чи Анатолій Кінах?
О, ні, ні, краще Кучма вже.
Леонід Кучма чи Юрій Єхануров?
Єхануров. Єхануров був хороший прем'єр, до речі.
Юрій Єхануров чи Віктор Ющенко?
Єхануров.
Юрій Єхануров чи Валерій Пустовойтенко?
Ха! Єхануров.
Юрій Єхануров чи Юлія Свириденко?
Єхануров. То, то людина на виробництві працювала, а, а Юлія Свириденко.
Юрій Єхануров чи Арсеній Яценюк?
Юрій Єхануров, звісно, Єхануров.
Юрій Єхануров чи Володимир Гройсман?
А, розумієте? Гройсман, то таке, такий вайб, як в Ющенка трошки. То ті такі роки, трошки, якраз сімнадцятий рік, коли трошки видихнули. Ну, я не пам'ятаю себе при Єх- Єханурові, ну, бо це було занадто е, хороше і спокійне життя. Але при е, Гройсману себе пам'ятаю, тому Гройсман.
Володимир Гройсман чи Денис Шмигаль?
А, ну, Шмигаль греко-католик. Давайте так. Гройсман, якщо мені не підказує, якщо мені не зраджує пам'ять, то, то не греко-католик. А, Гройсман.
Володимир Гройсман чи Олексій Гончарук?
Олексій Гончарук. Реально цікавий. Ну, можливо, не на часі він був. Малий, мало, замало досвіду мав, але людина мала світлі, якби, очікування і бажання.